Друзі, всім привіт! Пропоную вам разом зі мною зробити огляд двокімнатної квартири площею 68,5 квадратних метрів в житловому комплексі «Hvoya». Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини про наш житловий комплекс. Розпочинаємо огляд нашої квартири з коридору. Він тут площею 6,5 квадратних метрів. Такий коридор забезпечує зручний і просторий вхід до квартири. Також тут достатньо місця для зберігання верхнього одягу і взуття. А ще можна розмістити дзеркало чи інші декоративні елементи. Одразу в коридорі у нас гостьовий санвузол площею у майже 3 квадратних метра. З коридору проходимо на нашу простору кухню площею 15,2 квадратних метра. Відкрите планування дозволяє зручно організувати обідню зону, а великі вікна забезпечують природнє освітлення протягом дня. Кухня ідеально підходить як для сімейних вечер, так і для прийому гостей. З кухні у нас вихід на лоджію. Вона стане затишним місцем для відпочинку на свіжому повітрі, не виходячи з квартири. Візуально це як додаткова кімната або навіть кабінет. А тут у нас буде вітальня площею у майже 15 метрів. Велике вікно наповнює цю кімнату природнім світлом, створюючи приємну атмосферу. Далі у нас спальня площею 17,5 квадратних метрів. Спальня є найпросторішою кімнатою в квартирі, що забезпечує максимальний комфорт і приватність. В спальні вже передбачена своя гардеробна кімната. Її чималий розмір і зручне розташування точно сподобається майбутнім власникам квартири. Також зі спальні у нас двері до основного санвузла у майже 4 квадратних метри. Теж максимально зручно і комфортно для господарів. Як бачите, кожен метр нашої двохкімнатної квартири ретельно виважений і затишний. Варто зазначити, що всі квартири здаються зі встановленими лічильниками на світло, воду і опалення. Електрика буде заведена вже до щитка. Також до квартири відразу заводять оптоволоконний інтернет. Окрім цього, будуть влаштовані радіатори, виконана стяжка, встановлені залізні посилені вогнестійкі двері, алюмінієві вікна преміум якості, кошики для кондиціонерів, дренажна система для відведення конденсату, домофон. Дякую, що були з нами зараз. Телефонуйте та записуйтеся на перегляд. Із задоволенням допоможемо обрати квартиру вашої мрії.